5 ознак, що твій двигун на межі смерті. Стає моторошно. І не дарма. Дивний стукіт з-під капота. Це тривожний сигнал. Можливо, зносились клапани або поршнева група. А якщо стукіт з'являється на холодну, є ризик, що розтягнувся ланцюг газорозподільного механізму. Втрата потужності. Двигун не тягне, розгін млявий. Причина може ховатися в циліндрах або паливній системі. Витрата масла. Постійно доливаєш масло. Це може бути симптомом зносу кілець або клапанних ущільнень. Дим з вихлопу, особливо синій або білий. Синій дим означає, що згорає масло, білий, що в циліндри потрапляє охолоджувальна рідина. Не ігноруй ці симптоми. Чим раніше звернешся до майстра, тим більше шансів урятувати двигун. Підписуйся. Ще буде багато цікавого і корисного.